Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Давайте задумаємося. Іноді люди, про яких ніхто нічого не знає, роблять те, що ніхто не може навіть уявити. Тема нашого сьогоднішнього уроку – паралельність прямої і площини. Давайте подивимося, скільки спільних точок мають пряма і площина в кожному з випадків. Дивимося, пряма L лежить у площині альфа. Вони мають безліч спільних точок. Другий малюночок. Пряма L перетинає площину альфа. Вони мають одну спільну точку, точку М, да, це точка, де пряма перетинає площину. І жодної спільної точки не мають пряма і площина в останньому випадку. Пряма і площина, які не перетинаються, називаються паралельними. Отже, наша пряма L паралельна до площини альфа. Якщо пряма, що не лежить у певній площині, має паралельну собі пряму у цій площині, то дана пряма паралельна цій площині. Подивіться, пряма, що не лежить у певній площині. Зараз це у нас на малюнку пряма М, має паралельну пряму N, яка лежить у площині альфа. Отже, дана пряма М паралельна площині альфа. І властивість, якщо площина проходить через пряму, паралельну другій площині, і перетинається з цією площиною, то пряма їх перетину паралельна даній площині. Отже, ознака та властивість. Давайте зараз перейдемо до підручника і порозв'язуємо завдання за цією темою. В підручнику це у нас параграф 4, паралельність прямої і площини. Отже, да, пряму і площину називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Важлива теорема, якщо пряма, яка не лежить у площині, паралельна якій-небудь прямій цієї площини, то вона паралельна і самій площині. Ми щойно цю теорему розібрали. Також ми з вами розібрали другу теорему. І давайте попрацюємо з номерами. Перший номер, який будемо розбирати, це номер 4.3. Усно розбираємо. Площина проходить через одну з двох паралельних прямих і не проходить через другу. Яке взаємне розміщення площини і другої прямої?
Що можемо сказати? Що пряма і площина паралельні. Чому ми робимо такий висновок? Тому що площина проходить через одну паралельну пряму, і ця пряма належить площині. За теоремою про ознаку паралельності прямої і площини, якщо пряма, яка не лежить у площині, паралельна якій-небудь прямій цієї площини, то вона паралельна і самій площині. Давайте подивимося на 4-5 номер, теж виконаємо його усно. Скільки прямих паралельних даній площині можна провести через точку, що не лежить у цій площині? Малюнок виконувати не будемо, але я сподіваюся, що ви розумієте, що можна провести безліч цих прямих. Безліч. Ну, якщо хтось не може здогадатися, давайте зараз все ж таки візьму і намалюю це на дошці, як це виглядає. Отже, у нас є, наприклад, площина альфа. І у нас є якась точка, ну, хай буде М. Отже, скільки можемо провести? Ось безліч. Можемо так, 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 через точку, да? Можемо провести безліч. Добре. Наступне. 4, 6. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, прямокутний паралелепіпед. Малюнок 4, 14. Запишіть усі прямі. Давайте виконаємо його письмово. Зараз я його забираю на дошку, цей номер. І попрацюємо письмово. Отже, в зошитах пишемо номер 4, 6, номер 4, 6. Я зараз беру інший кольор олівця і починаємо працювати. Номер 4, 6. Перше. Запишіть усі прямі паралельні площині АБЦ. Паралельні площині АБЦ. Які це прямі? Дивимося. Де у нас площина АБЦ? Це ніби підлога, да? Основа нашого паралелепіпеда. А, Б, С, Д. Да? Площина у нас просто А, Б, С зараз. Отже, які прямі будуть паралельні? А1, Д1, А1, Д1, Б1, С1. Чому ми так думаємо? Дивіться. Б1, С1, а в потрібній нам площині є паралельна пряма Б1, С1. Тому можемо сказати, що оскільки є в площині паралельна пряма, за нашою теоремою, да, то B1, C1 буде паралельно всій площині АБЦ. Далі А1, Б1, А1, Б1. Чому такий зробили висновок? Дивіться, А1, Б1 і АБ між собою паралельні.
Далі D1, C1, D1, C1. Тому що D1, C1 паралельно DC, а пряма DC належить площині АБЦ. Друге, які перетинають площину А, Б, Б1. Площина А, Б, Б1. Стіночка наша, да? А, Б, Б1. Які прямі перетинають цю площину? Дивіться, АД, да, або ДА перетинає цю площину. Записали. Далі БЦ перетинає цю площину. Записали. А1, Д1 перетинає площину. Записали. Б1, С1 перетинає нашу площину. Наступне. Які належать площині А, А1Д. Шукаємо цю площину А, А1Д. Ось ця передня стіночка. Да? Які прямі належать А, А1, третя, да? А, А1, далі АД. Так, що у нас ще? А1, Д1 теж в цій площині лежить, да? А1, Д1 і ДД1, Д, Д1. Подивіться уважно на завдання, воно не складне, ми зараз на малюночку з вами все розібрали. Так, повертаємося до підручника. Давайте подивимося номер 4.8 усно. Чи можливо, щоб пряма А перетинала площину альфа, але у площині альфа існувала пряма паралельна А? Як ви думаєте, можливо таке чи ні? Звісно, такого не може бути. Це неможливо. Наступний номер 4.9. Доведіть, що коли площина перетинає одну з двох паралельних прямих, то вона перетинає і другу. Отже, давайте забираємо це завдання на нашу дошку. Зараз будемо доводити. Доведіть, що коли площина перетинає одну з двох паралельних прямих, то вона перетинає і другу. Отже, що у нас буде? У нас з вами буде площина. Ми її схематично намалюємо. Площина альфа. У нас будуть дві паралельні прямі.
Так, ось цю частиночку ми не бачимо. І ось цю частиночку ми не бачимо. Так. Отже, дві паралельні прямі, давайте їх назвемо А і Б, задають площину бета. Да? Ці прямі теж лежать в площині. Ось ми її назвемо площина бета. Що можемо сказати? Що А належить площині бета, і пряма Б належить площині бета. Дивимося. Альфа і бета перетинаються. Площини у нас перетинаються по прямій. Да? Давайте назвемо пряма К. Скажемо, що альфа і бета перетинаються по прямій К. Ми сьогодні про це вже бачили, малюночок читали. По прямій К. Як можемо це по-іншому записати? Альфа перетинається з бета по прямій К. Да? Ось інший математичний запис. Отже, якщо пряма перетинає одну з двох паралельних прямих, то вона перетинає і іншу пряму. Можемо записати. Якщо пряма перетинає одну з двох паралельних прямих, то вона перетинає і іншу пряму. Доведено. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Далі виконаємо номер 4.10. Прямі А і Б паралельні. Прямі А і Б паралельні. Тобто А паралельно Б. Яким може бути взаємне розташування прямої Б і площини альфа, якщо перший випадок А і альфа паралельні? А і альфа паралельні. Пряма А паралельна до площини альфа. Отже, наприклад, площина альфа і пряма А. Прямі А і Б паралельні. Отже, А і Б паралельно. Що ми можемо сказати? Що і Б теж буде паралельна до площини альфа. Да? Далі, який ще може бути варіант в цьому ж самому завданні? Ось наша площина. Значить, ще раз, у нас А і альфа паралельні, і А і Б між собою паралельні. Наприклад, Б може лежати просто в площині альфа, а пряма А бути ось тут. Пряма А паралельна площині альфа. Давайте розберемо другий варіант.
Пряма А і альфа перетинаються. А і альфа перетинаються. Отже, що у нас буде? Площина альфа. Пряма А перетинає, бачимо, далі не бачимо, перетинає площину. Оскільки Б паралельна, то Б паралельна до прямої А, то Б теж буде перетинати цю площину. І третій випадок. Пряма А лежить у площині альфа. Пряма А лежить у площині альфа. Отже, у нас є знову ж таки площина альфа. І пряма А в ній лежить. Де може бути пряма Б? Пряма Б може бути ось тут, да? Просто паралельна площині альфа. Або може точно так же, як і пряма А, лежати в площині альфа. А і Б. А і Б між собою паралельні і лежать в площині альфа. Як бачите, завдання не складні. Отже, ваше домашнє завдання – це схожий номер, номер 4.11. Прямі А і Б перетинаються, яким може бути взаємне розташування прямої Б і площини альфа, якщо три випадки і виконайте відповідні малюнки. Завдання не складне. Будь ласка, вивчіть означення та теореми, виконайте домашню роботу. І я чекаю на фото ваших домашніх робіт і бажаю вам успіхів!